Перше питання пропоную поставити Денису Гармашу. В якому році була заснована криптобіржа WhiteBIT? дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
У нас зараз який? двадцять четвертий, думаю, дві тисячі вісімнадцятий.
Схоже запитання Володимиру.
Давай, давай.
В якому році був заснований футбольний клуб «Металіст» дев'ятнадцять двадцять?
У дві тисячі шістнадцятому.
Це вірно. Рідне місто Володимира Носова та біржі WhiteBIT – Київ, Львів, Харків.
Харків. То можна було без этого, без, без варіантів, як кажуть, знаєте.
Без прелюдії.
За який клуб у сімнадцять років дебютував Денис Гармаш?
Динамо.
Тоже підказували?
Ні, я богом клянусь, не підказують.
Скільки футбольних команд підтримує WhiteBIT?
Я навіть назву їх. Барселона, Україна збірна, ми, <laughs> Металіст, і Трабзонспорт.
Так. Так. Так.
Чотири. Це я, я...
Скільки матчів за національну збірну провів Денис Гармаш? одинадцять, тридцять один, п'ятдесят один.
тридцять один.
І це правильна відповідь.
Три-три.
<laughs> Напружена гра!
Три-три.
Напружена!
На логотипі WhiteBIT зображений бик, що символізує зростаючий ринок. А яка тварина є символом спадаючого ринку? Заяць, слон, ведмідь.
Медвідь, це я знаю. Ну, да, да, це я читав.
Читав? Питання для Володимира. Який український гравець свого часу захищав кольори партнера WhiteBIT Барселону? Андрій Шевченко, Ярослав Ракицький, Дмитро Чигринський.
Ну, я думаю, що Чигринський.
Все вірно. Що таке халвінг, Денис?
Ну, це я читав.
Та, ну це я читав. <laughs> Розходимось.
Улюблений смаколик криптанів, втрата половини криптоактивів, зменшення вдвічі нагороди за майнінг біткоїна.
Ну, звісно, зменшення вдвічі за майнінг біткоін.
З яким загальним рахунком за підсумком двох матчів у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році «Динамо Київ» обіграло Барселону? сім нуль, вісім один, дев'ять нуль.
Ну, мені здається, вісім один, мабуть. Я думаю, що Барселона щось все ж забила один гол.
А, ми, а мені здається, ні.
Це невірно. сім нуль.
сім нуль.
Як називається комісія, яку сплачують юзери під час транзакції в мережі Ефіріум?
Ого.
Газ, нафта, вода.
Ого. Газ.
В якому іноземному чемпіонаті грає найбільше всього українських гравців? Ла Ліга, Серія А, А П Л.
А П Л.
Що тут теж треба считати?
Це вірно. Багато футбольних клубів мають свої криптомонети. Як вони називаються? Фан-токени, гол-токени, фан-коїни.
Ну, гол токени відпадають. Ну, давай перше.
Фан-токени?
Фантокен.
Все вірно.
Ну, на фонаря стріляють, ну що я не бачу.
Ні, ну ща.